Так, друзі, всім привіт. Давно відосиків не було. Не було що знімати, зима. У нас сьогодні обліт. Бджілки. Вже давно, звісно, були обльоти, але такий сьогодні теплий день. Хмурно, звісно. Но бджілки вилетіли. І зразу видно, де яка сім'я по силі. Подивіться, що біля цього робиться. О, вже зараз ще вкусимо. Де слабенькі, там ось так. Ось так. А де толкова сім'я, там зразу видно, як літають. Попілас. Да, на тій платформі вона трошки десь якось не на відсонню чи як. Ну, там слабші сім'ї. Там нема такого. Що ми робимо на пасіці? Не просто, звісно, покаталися. Все, у мене тут апаратики, то все. Роблю виїзну середину. До цієї платформи вона їздить полупуста. Тако на бистру руку, не дуже тут технологічно, але я думаю, що буде. То що зараз, щоб зробити все дуже хорошо, треба дуже багато грошей і матеріалу. А ми робимо, з чого є. Тут був уголок, ось цей зрізали. Ось такий він. Був приварений ось тут. Я думаю, тут не треба такого сильного. Приваримо щось друге. Це буде ось вал буде стояти в кінці з підручних матеріалів. Якісь корпуса були, подшипники беушні, тут нагрузки не буде. Там в кінці теж колеса, де їздити. Дороблю, звісно, не знаю. Не знаю, які дно яке застеляти. Треба теж якийсь досток. Чи ще чогось, не знаю. Ну, я ще буду думати, як здешевити і як все зробити. Це все з підручних матеріалів. Труба дома була, ну, звісно, вали там виточив сюди під корпуса. Подшипники були. Це уголок був. Щось пробуємо, ліпимо. Не стоїмо на місці.
Сам собі. Думаю, ця платформа витримає. Ну, 20 вуликів вона не повинна возити, хоча б щоб 30 возила, щоб не в холосту тягати цю платформу. Бо платформа крепуча. Швеллер там такий, все. Ну, коротше, витримує наш бігом. На вітер. Так, рекламка. Замовляємо весняний мед, підписуємося на канал. Бджола на мене похожа. <laughs> Вибирав собі подобну. Ну, зразу видно, тут ця сім'я дуже крепка, але вона дуже зла. Цей рік я її буду розформовувати на дуже багато маленьких відводків. І буду купляти матки і робити відводки з неї, бо до неї не можеш підійти. Так що такі там діла у нас. Будемо щось знімати, бо вже, ну, пожалуйста, ялинка новорічна викинув. Будемо знімати щось потрошки. Зимою не було що знімати. Заказав 15 вуликів отаких на 16 рамок. Поїду забирати, якщо чоловік дасть добро, буду знімати. Вулик стоїть 1500. Такі 15-рамочні вулики. Буду переходити на них. З ними мені зручніше працювати. Їх менше влазить, звісно, на платформу, але вони зручніші. Ну, як для мене. Понятно, що для кого, всі різні люди і різні системи. Так, коротеньке таке відео вийшло. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Все, слава Україні!